Бібліотека як ефективний механізм у правовому вихованні населення увібрав всі види інформаційних послуг. Є дієвим інформаційно-культурологічним центром. Сучасні технології, якісне та швидке обслуговування користувачів, різноманітність подачі масової та інформаційної роботи. На сьогоднішній день бібліотеки Подільського району у просторі і часі, в самій бібліотеці та за її межами, в соціальній мережі Facebook, на власному офіційному сайті. Бібліотеки Подільського району мають пріоритетну роль у правовому вихованні не тільки своїх читачів, але й мешканців району, міста Києва, навіть всієї України. Якщо ви ще не є зареєстрованим нашим читачем, але дивитесь цей фільм «Правове виховання», ви вже наш користувач. Маючи у своєму фонді певні документно-інформаційні ресурси з питань права, забезпечуємо реалізацію права людини на інформацію. Сьогодні наші бібліотеки спроможні донести до читачів різноманітний вид інформації. Активну роль у правовому вихованні відіграють форми масової роботи, які проводяться в бібліотеках Подільського району. Вони різноманітні за віком та характером певної аудиторії. Враховується майже все – обізнаність самими бібліотекарями правових норм, досвідченість у обслуговуванні на запити юридичної, законодавчої, правової літератури. Бібліотека номер одинадцять як інформаційно-консультативний центр з питань працевлаштування та адаптації персоналу. В приміщенні цієї бібліотеки сумісно з Подільським центром зайнятості надаються консультації, тренінги. Тренінг-семінар «Психологічна мотивація молоді до працевлаштування». Година профорієнтації «Знайти професію для себе». Тренінг-семінар «Юридичні аспекти працевлаштування для людей, зусилля яких спрямовані на пошук роботи та працевлаштування». У лютому місяці бібліотека номер одинадцять сумісно з Подільським центром зайнятості відзначила Всесвітній день соціальної справедливості. В бібліотеці імені Олександра Грибоєдова було проведено презентацію виставки консультації «Швидка юридична допомога». Читачам надавались бібліографічні консультації, право на соціальний захист. Неабиякий інтерес у читачів викликала експрес-інформація, адреси приймалень безкоштовної правової допомоги, огляд літератури, право на інтернет.
В бібліотеці сімейного читання імені Садриддіна Айні діє досить популярна у мешканців Подільського району батьківська студія, яка пропонує своїм відвідувачам цілий спектр послуг. Фахівці батьківської студії надають безкоштовні консультації психолога, педагога, юриста.
Э, На сегодняшний день я являюсь действующим адвокатом, и, конечно же, если ко мне обратится читатель библиотеки с просьбой, да, предоставить какую-либо консультацию, либо помощь в составлении каких-то процессуальных документов, либо других документов, которые ему нужны для осуществления и защиты своих прав, конечно же, э, такие услуги будут предоставлены на общественных началах.
Особлива увага приділяється правовому вихованню в дитячих бібліотеках Подільського району. Різноманітність масових форм роботи з маленьким читачем виховує почуття відповідальності за свої дії і вчинки, інформує про його права і обов'язки, спрямовує на розвиток «я» кожної дитини чи підлітка. Так, бібліотека імені Олександра Копиленка провела різноманітні правові заходи: правовий мікрофон, як сказати ні, правові огляди літератури, бесіди з читачами, великі права маленьких людей, експрес-гру «Ти маєш право, в тебе є майбутнє», правові п'ятихвилинки, правові віконця. Підсумком цієї роботи стала зустріч з письменницею Ларисою Денисенко, яка презентувала журнал «Право-букварик». Інформаційно-правова подорож «Мир і дружба не дива» або «Знай свої права» в бібліотеці імені Юрія Збанацького, де метою заходу було поглибити знання права і обов'язки громадянина України. Для того, щоб читачі мали можливість краще орієнтуватися в правовій інформації, у довідково-бібліографічному апараті бібліотек відкриваються нові тематичні рубрики. Користувачам пропонуються інформаційні ресурси в періодичних виданнях, популярні газети та журнали до послуг читачів. На основі наявних інформаційних ресурсів кожен квартал друком виходить бібліографічний показчик, нові публікації про Подільський район, який інформує про книги, публікації в збірках, періодичних виданнях, що надійшли до бібліотеки. Має рубрику «Органи державної влади, їх діяльність», інформує про закони, рішення, постанови органів державної влади. Проводиться індивідуальне та групове інформування читачів про наявність нової літератури з права та юрисдикції. До активних форм правового виховання в бібліотеках Подільського району та особливим успіхом серед користувачів діють книжкові виставки. Саме вони представляють весь інформаційний багаж, який може запропонувати бібліотека читачу.
В бібліотеках Подільського району діє послуга «Безкоштовний інтернет», де користувач інтернет-центру має можливість доступу до правознавчої інформаційної бази. Бібліотеки Подільського району, а саме творчий колектив, усвідомлюють свою професійну функцію в правовому вихованні населення, функцію самої бібліотеки як державної установи та її обов'язків.